Нещодавно закінчився 12-й сезон романтичного реаліті-шоу «Холостяк». Головний герой Алекс Топольський не зміг побудувати стосунки з Катою Лозовицькою. Також днями оголосила про розрив пара, яка склалася у фіналі 9-го сезону – Даша Квіткова та Нікіта Добринін. На жаль, більшість холостяків не змогли побудувати сім'ї з тими дівчатами, яких обирали на проєкті. Тож пропоную згадати героїв минулих сезонів романтичного реаліті-шоу та дізнатися, як же вони живуть зараз. Максим Чмерковський. Перший сезон «Холостяка» на українських телеекранах показали у 2011 році. Тоді кохання на проєкті шукав танцівник Максим Чмерковський, який живе у США. У фіналі він обрав Олександру Шульгіну, проте їхня історія кохання не мала продовження. З 2012 року хореограф у стосунках з колегою Петою Маргатрой. Через 5 років у пари народився син Шай Олександр, а зараз подружжя чекає на другу дитину. Френсіс Олександр Меттью Романов. У другому сезоні українські дівчата боролися за серце нащадка царської династії Романових Френсіса Меттью. Обраницею чоловіка стала Олена Ряснова, але їхня історія тривала недовго. У соцмережах Френсіс неактивний, там лише інколи публікує відео спортивних тренувань. Про особисте життя не розповідає. Андрій Іскорнєв. Наступним чоловіком, який намагався знайти кохану на шоу, був пластичний хірург Андрій Іскорнєв. У фіналі він обрав Анну Козир, проте їхній союз швидко розпався. Іскорнєв є росіянином, але зараз живе в США. Він замовчує війну в Україні. Про особисте життя також не розповідає. Костянтин Євтушенко. Підприємець Костянтин Євтушенко був єдиним україномовним холостяком. У фіналі четвертого сезону реаліті-шоу чоловік обрав Анну Селюкову, але невдовзі розійшовся з нею. У 2014 році обраницею Костянтина стала олімпійська чемпіонка, багатоборка Наталія Добринська. Подружжя виховує трьох дітей. Сергій Мельник. Обраницею футболіста Сергія Мельника, який був головним героєм п'ятого сезону, стала Марина Кіщук. Наразі Сергій займає активну проукраїнську позицію, допомагає ЗСУ, розповідає своїй аудиторії про війну в Україні. Однак про особисте життя мовчить. Іраклі Макацарія. За серце грузина Іраклі Макацарія українські дівчата боролися в шостому сезоні. Тоді чоловік обрав Альону Лесик, але кохання швидко закінчилося. Іраклі є медійною особою, активно веде блог в Instagram, показує своє життя. Влітку 2022 року відбулося весілля Іраклі з Лізою Чичуа. Чоловік тривалий час приховував ці стосунки, однак тепер часто тішить прихильників спільними світлинами з дружиною. З перших днів повномасштабної війни він підтримав Україну. Іраклі підіймав український прапор, а також показував гуманітарну допомогу, яку сортував для українців у Грузії. На сторінці в Іраклі було декілька дописів про війну.
Дмитро Черкасов. Стосунки спортсмена Дмитра Черкасова та Лідії Немченко також не мали продовження. У 2018 році чоловік одружився з дівчиною Олександрою, яка народила йому двох синів. Відомо, що Саша була таємною шанувальницею Дмитра, коли він був на холостяку. Одного разу вона наважилася написати Черкасову в особисті повідомлення, і їхня історія почалася. Рожден. У фіналі восьмого сезону співак обрав Івану Гончарук, але їхні стосунки не мали продовження поза камерами. Музикант народився в Одесі, але наразі будує кар'єру в Росії, яка неодноразово запускала ракети по рідному місту. Ще перед повномасштабним вторгненням він анонсував концерт у Санкт-Петербурзі. Від 24 лютого жодного разу не висловлювався проти війни, а його сторінка в Instagram недоступна для користувачів соціальної мережі в Україні. Нікіта Добринін. Єдиною парою, яка побудувала сім'ю після проєкту, стали головні герої дев'ятого сезону – телеведучий Нікіта Добринін та блогерка Даша Квіткова. У 2020 році закохані зіграли весілля, а у 2021-му у них народився син Лев. Здавалося, що подружжя є прикладом зразкової сім'ї, але на початку 2023 року Даша заявила про розрив з Нікітою. За словами Квіткової, вона досі кохає Добриніна, але стосунки розвивалися дуже стрімко, закохані перенаситилися одне одним. Наразі вони живуть окремо, працюють з психологом, щоб мати здорові батьківські стосунки. Не виключають, що колись знову будуть разом, буде друга дитина, як вони й мріяли ще кілька тижнів тому. Максим Михайлюк. Пілот Максим Михайлюк був головним героєм 10-го сезону «Холостяка». У фіналі він обрав Дашу Ульянову, однак пара не будувала стосунки поза камерами, бо Максим зізнався, що на проєкті мав інтим з іншою дівчиною, а для Даші такий вчинок – зрада. Згодом Михайлюк закрутив роман з моделлю Дашею Хлистун. Дівчина завагітніла та народила пілотові доньку Аріану. Під час повномасштабного вторгнення чоловік публікував фото у військовій формі та зі зброєю, однак наразі невідомо, чи брав участь у якихось бойових діях. У соцмережах Максим публікує фото з рідними. Наприкінці грудня був у відрядженні у Франції, де відпочивав з коханою в Альпах. Михайло Заливако. В 11-му сезоні холостяком був харківський бізнесмен Михайло Заливако. У фіналі він зізнався у коханні Ані Богдан. Деякий час закохані жили разом, однак влітку 2022 року заявили про розрив. Згодом Анну та Максима застукали за обіймами у Львові, та Богдан запевняє, що не спілкується з екс-коханим. До повномасштабного вторгнення Заливако був активним у соцмережах, але зараз здебільшого мовчить. У жовтні 2022 року він повідомив, що перебуває у Нью-Йорку, де бізнесмен наразі і чи є в нього кохана, невідомо. Алекс Топольський. 12-й сезон був одним з найочікуваніших для глядачів. Першу прем'єру відклали, бо почалася повномасштабна війна, потім через технічні причини. Однак восени на телеекранах таки показали проєкт за участі Алекса Топольського.
У фіналі Алекс обрав Катю Лозовицьку, але їхні стосунки також швидко закінчилися. Наразі бізнесмен перебуває на Балі і схоже, що в нього немає нової обраниці. Зауважу, раніше між Топольським та переможницею 12-го сезону «Холостяка» Катериною Лозовицькою розгорівся масштабний конфлікт у соціальних мережах. Детальніше про це дивіться у попередньому випуску. А на цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.